Який президент України вам найбільше імпонував?
Чорновол. Ну, не дуже вони мені всі подобаються, бо кожен із них якийсь гад трошки і не імпонує прям. Не один.
Добре, а скільки загалом було президентів?
Кравчук, Кучма, Ющенко, Порошенко, Зеленський.
Угу.
Не? П'ять?
Янукович.
Янукович, та, шість.
Який тобі найбільше імпонував?
Пускай буде Зеленський, та. Боже, я зараз тільки хейту зловлю, та. <laughs> Ну, він хоча б веселий дядько.
А щоб весело та смачно провести час із друзями, обирайте Нескафе три в одному. Вони є з різною насиченістю смаку. Турбо, Original, Extra Strong та Creamy. Запросіть своїх друзів, щоб випити каву разом. Який тобі найменше імпонував?
Я думаю, все-таки Кравчук. То гнида КГБшна.
Коротко і ясно.
От якраз тоді це і була та гонка президентів, що Чорновола вбили і став Кравчук, бо він був зручним для когось, а не для нашого народу.
Угу. Добре, як ти думаєш, Кравчук доклав свої руки до того, що не стало В'ячеслава Чорновола?
Я ж кажу, якби він став президентом, я думаю, ми б вже давним-давно були в Європі.